Представляємо зачистку кабеля, оптичного кабеля производства UTEX з підклеєними прутками за допомогою стриперу производства UTEX марки ОКР-5. Для цього беремо кабель, наприклад, ОКПС1 LT діаметр 4 мм. На стрипері необхідно підлаштувати регулятор висоти леза. Для цього використовуємо ключ шестигранний, відпускаємо гвинт та регулюємо цю висоту. Для кабеля LT рекомендовано і вибирати одиничку. Фіксуємо це положення. Далі вкладаємо кабель в стрипер, закриваємо кришкою і прижимаємо, притискаємо. І поступовим рухом зачищаємо оболонку. Ось, одну сторону зачистили. Так само зачищаємо іншу сторону. Прикладаємо палець, протягуємо. Все, є зачистка. Якщо нам треба більш довжину, вже можемо зачистити більшу довжину кабеля. Таким чином, будь-яку довжину можна ефективно зачистити, не пошкоджуючи модуль.